Я не знаю, коли ви подивитеся це відео, знімаю я його всередині грудня, відповідно, тому у мене такий от різдвяний антураж. Але є підозра, що побачите ви це відео все ж таки десь вже в січні, а це означає, що, скоріш за все, зараз ви дивитеся на першу розпаковку року. І вона така, ух, нічогенька, величенька і достатньо добре важить. І почну я, напевно, з оцієї от коробочки. Вона така супер непримітна, ніяк себе не видає, не зрозуміло ні звідки вона, ні що всередині, але я ж знаю, я знаю, бо я її дуже-дуже чекала. Я її передзамовила, ну, сказати, що півроку тому, це, напевно, применшити. Все ж таки, радше наприкінці минулої зими. Так, дуже-дуже довго вона до мене йшла, при тому, коли я замовляла, я не дивилася, коли її мають дропнути. Я чомусь думала, що там десь навесні отримаю, але ні, отримала аж наприкінці осені. Але воно того має бути варте. Власне, що я тримаю в руках? Це у мене Faecrate, але не типовий Faecrate. Хто не знає, Faecrate – це, по суті, аналог Owlcrate, Illumicrate і інших таких боксів по підписці. Але тут у мене не бокс по підписці, тут у мене лімітоване видання двох книжок, дуету книжок однієї письменниці, яку я доволі часто згадую на каналі, до речі. Пам-пам! Дістаємо. Отака от краса у мене в руках в подарунковому боксі колекційному такому. Отак от він виглядає. А всередині там дві книжечки з отакими от зрізами. І вони мають бути в цілому, ці книжки, дуже-дуже гарними. Власне, це дует книжок Елли Філдс. Еллу Філдс я люблю дивною любов'ю. Типу, я читаю майже всі її нові книжки, всі, що виходять, але при тому мені не всі подобаються. Тим не менш, оці дві мені свого часу принесли задоволення. Я з радістю їх почитала, навіть деякі моменти потім перечитувала. От щось в них є. Не скажу, що вони якісь геніальні, але це таке чисте романтичне фентезі в найкращому його прояві, воно і гаряче, і, власне, фентезійне, і атмосферне. Перша частина називається Savage and the Swan, себто щось типу Дикун та лебідь, але тут по контексту радше чудовисько та лебідь. А друга частина називається The Wolf and the Wildflower, себто вовк та польова квітка. І ці дві частини, вони хоч і поєднані одним всесвітом, але розповідають про різні парочки, тобто за бажанням їх можна читати окремо. Я ж читала їх по мірі виходу. Спочатку першу, далі, відповідно, другу. Давайте ж подивимося, які вони всередині. Вуаля, отакі от дві книжечки. Давайте приділимо увагу кожній окремо. Так виглядає перша частина. Дуже-дуже красиве видання, треба визнати. І, да, у нас отакі от зрізи.
Дуже якісно зроблені, до речі, мені подобається оцей от друк, нічого не попливло, нічого не змістилося в сторону, прям подобається. От такі от у нас форзаци. Для мене нетипово, якось незвично, що форзаци не на весь розворот, а тільки з однієї сторони, але арт, безумовно, дуже красивий. Як ви здогадалися, це у нас головні герої першої частини. Оце у нас Savage, а це у нас Swan. З іншого боку, той самий форзац. І також тут має бути автограф Елли Філдс. Для мене це прямо цінний автограф, зважаючи на те, що я дійсно передзамовляю всі її книжки і читаю їх майже одразу після виходу. І от він, дорогенький. Дуже-дуже красиве видання книжок. Отака от верстка всередині з квіточками. І да, я рада, що вони в мене є. Це просто моя така данина, скажімо так, Еллі Філдс, тому що, при тому, що це не моя улюблена авторка, але я шанувальниця, і от мені прямо хотілося таких книжок у себе на поличках мати. До речі, цікавий факт, коли я їх передзамовляла, я навіть гадки не мала, як ці книжки виглядатимуть. Я просто побачила, що вона домовилася з Faecrate про колаборацію, що вони видадуть отакі от лімітовані книжки, і подумала: о, все, мені це треба, я це замовляю. Власне, отак от виглядає друга частина, і, напевно, її дизайн мені подобається навіть більше, бо кольори прямо мої-мої. Отакий от у неї корінець, а з іншого боку у нас оцей от будиночок в лісі. Він грає важливу роль для історії, і мені подобається, як його передали, я приблизно так його і уявляла. От такий у нас також з цим будиночком зріз. І от форзац. Також у нас тут головні герої, це у нас Wildflower, це Wolf, відповідно. І ще один автограф. Це, до речі, рідкість. Зазвичай, коли отакі от лімітовані серії виходять, то письменники підписують тільки першу частину, бо інакше там рука, <laughs> напевно, відсохне стільки підписувати. Але тут я бачу, що Елла підписала обидві книжки, і мені дуже-дуже-дуже приємно. Що ж стосується сюжетів, то тут у нас історія Enemies to Lovers в прямому сенсі цього слова, не просто двоє героїв, які там спочатку один одному не сподобалися і почали сваритися, а потім мають якось знайти чомусь спільну мову. Ні, тут у нас два королівства, які прямо таки ворогують, при тому ворогують доволі криваво. У нас доходить до розправ і на полі битви, і між просто членами сімей цих двох королівств, саме королівських сімей. Головний герой, він дуже жорстокий чувак, я б сказала, от він дійсно savage, але ну так же виходить, що його судженою виявляється донька, власне, його ворогів, донька з королівської сім'ї іншого королівства. І там, ну, дуже так сильно переплетена ця ворожнеча, незрозуміло, де була курка, де яйце, хто кого перший образив, але дійшло все до дуже сильних розправ. І це при тому не перетікає в Ромео і Джульєту, тому що він все ж таки король свого королівства, тобто йому ніхто не диктує, з ким він має бути. Його головна задача – це, типу, по суті, вмовити її бути з ним, скажімо так, і він своїми такими Доволі специфічними методами намагається її вмовити. Тим не менш, книжка, не знаю, читалася на одному подиху, мені сподобалася, вона доволі гаряча і романтична, і в той же час по-еллафілделівськи жорстока, скажімо так, тому що вона любить гратися з такими жорстокими моментами, але не занадто жорстокими, це не скло. Тим не менш, да, доволі емоційне чтиво. Друга ж книжка розповідає про найкращого друга дефіс генерала, оцього от короля з попередньої частини, і про те, які в нього доволі нетипові стосунки зав'язалися з таємничою жінкою, яку він одного вечора зустрічає в корчмі. І просто цей вечір у них перетікає в дуже бурхливу ніч, а потім ще щось, а потім ще щось, а потім вона зникає. І він намагається зрозуміти, куди вона зникла, чому зникла, хто вона взагалі така. І да, тут, напевно, сюжет, я б сказала, що навіть цікавіший. Мені ця книжка сподобалася навіть більше, і вона більш гаряча місцями, прямо так і, я б сказала, не 18+, а 69+. Тим не менш, мені сподобалися тут всі описи, мені сподобалася, в принципі, вся ця історія. Я її з якимось більшим задоволенням прочитала, хоча не скажу, що оці дві книжки якось дуже сильно відрізняються по якості, цікавості чи якомусь іншому показнику. Глобально вони не рівні, просто, напевно, оця мені більше в настрій зайшла. Плюс, якщо там у нас атмосфера замків, то тут у нас атмосфера отаких от будиночків в лісі. Це прям мені підходить, мені подобається. І, безумовно, для мене тепер головне питання, як саме тримати цей бокс у себе на полицях. Отак от? Отак от? Чи все ж таки отак от? Друга коробочка трішки поменша і теж така непримітна, не видає себе, але тут також дві книжки, і це дуже цікаві книжки. Власне, у мене тут, так вам не зрозуміло, але я зараз витащу, і ви все зрозумієте. Так от, тут у мене дві не менш красиві, не менш яскраві в плані зрізів книжки від РМ. От такі от новиночки від РМ. Одна називається «Сімейна гра», це у нас різдвяний трилер, а інша «Сватання для початківців», це любовний роман. І, правду кажучи, я не планувала братися за ці обидві книжки от прямо таки зараз, але сімейну гру мені РМ запропонували прочитати для книжкового клубу, який вони хочуть влаштувати наприкінці року. І я подумала просто, окей, а чому би і ні, звучить як цікава ідея, я погодилася. І оце от отримала на додачу, тому що мені ця книжка була дуже цікава, чесно, чисто з естетичної точки зору. Мені подобається дуже її видання. Я знаю, що вже у нас в читацьких кругах починає поступово лунати критика отаких от зрізів, що, мовляв, вони роблять книжки дорожчими, що вони не всюди доречні, що вони вже набридли. Але, чесно, мені вони досі подобаються. Мені подобається робити їх самостійно, коли у мене є час. І якщо книжка красиво видана, то я буду це цінувати. І якщо у мене буде альтернатива між зрізом та без зрізу, я поки що на даному етапі, принаймні, все ж таки буду обирати зі зрізом. Плюс, чесно, не буду приховувати, що щось мені дуже тішиться, бачачи, що отак от почали видавати любовні романи, адже до цього у них була репутація, знаєте, чогось максимально дешевого та незграбного, типу м'яка палітурка з жахливим дизайном, яка продається десь в ларьочку, в підземному переході біля метро, коштує 5 гривень, ну, раніше коштувало 5 гривень, зараз, напевно, вже ні. Тим не менш, Любовні романи і детективи, якщо вже на те пішло з трилерами, дуже-дуже знецінювали через це і дуже за це, я не знаю, знецінювали їх читачів на додачу. І це для мене ніколи не було чимось логічним, але це так працювало. Зараз же я от бачу, що любовні романи починають видавати так, і до них починають ставитися як, власне, до книжок. Таких самих книжок, як і будь-які інші, які заслуговують на увагу, які заслуговують на красиве видання, і читачі яких не мають відчувати себе якось неправильно через те, що їм подобається читати подібну літературу. То да, ще й з такої точки зору я радію, бачачи отакі от зрізи. Що ж стосується сімейної гри, то не дивлячись на те, що вона вся така у нас неоново-синя, фіолетова, рожева, і зріз у нас також відповідає цьому неоновому світінню, це тим не менш різдвяна історія, але, наскільки я розумію, моторошна різдвяна історія, тому що це у нас трилер. Головна героїня – це письменниця британка, яка переїхала до Америки, в тому числі через свого нареченого. Наречений у неї якийсь супер-пупер багатій з дуже-дуже багатої впливової родини. Як я розумію, це їхній сімейний маєток тут намальований. І вона має з цією сім'єю познайомитися, і якщо я правильно зрозуміла, то десь під Різдво в цьому маєтку з цією сім'єю станеться, і з нею, з головною героїнею, відповідно, станеться якась лажа. <laughs> Щось піде дуже не так, щось там виявиться явно дуже темне, а от що, подивимося. Я не знаю, мені дуже цікаво, я, напевно, одразу візьмуся за читання цієї книжки, тому що, як бачите, по <laughs> всій, всій, всій моїй кімнаті я зараз налаштована на подібні історії. У мене, в принципі, була ідея в грудні читати саме різдвяні книжки. У мене є декілька таких кандидатів. Здебільшого це любовні романи, але чому би не почати з чогось більш такого темного. Третя коробка, яку сьогодні хочу розкрити, вона вже, як бачите, трішки життя побачила. Це я отак от намагалася відклеїти тут всякі лейбли зі своєю адресою, але щось пішло не так. І це взагалі-то коробка з Amazon. Та вперше я в житті щось замовила з Amazon, і воно мені от прийшло. І прийшло, чесно, в більш гарному стані, ніж те, що я вам зараз показую. Але, ну знаєте, головне не коробка, головне те, що всередині. Тож давайте відкривати. І маю одразу сказати, що тут у мене справжня скарбниця, тому що хто тут на нас дивиться? Да-да, це він. Це Гаррі Поттер від Міналіма. Але не тільки він, у мене тут також дві книжки. Але почнімо з нього, з дорогенького. Я дуже-дуже-дуже хотіла цю книжку, стримувалася майже весь рік. Ну от з того моменту, як вона вийшла, я стримувалася, щоб її не купувати, тому що думала, що або хтось мені її подарує на одне з чергових свят, або ж якщо ні, якщо я буду її сама купувати, то варто дочекатися гарної ціни. Тому що, як ви розумієте, оце видання доволі дороге. Для прикладу, в Waterstones воно коштувало цілих 50 фунтів. Я коли це побачила, то подумала, що буду, напевно, збирати на неї цілий рік. Але потім мені знайома підказала, що на Amazon ця книжка коштує буквально в пів ціни, і я за це вчепилася, і коли настала Чорна п'ятниця, ще там пару доларів зекономила і так і її замовила. І це у нас третя частина від видавництва Міналіма. Видавництво це відоме тим, що воно не просто з красивою обкладинкою видає Гаррі Поттера, а що й робить заразом от такі от, так, тут треба всякі такі запобіжні штуки дістати. Так от, що вони роблять заразом такі Інтерактивні вставки, які взаємодіють з читачем. Наприклад, оце у нас чашечка з гримом, бачите? Так от вона відкривається, от у нас тут грим. Розглядати такого Гаррі Поттера можна, чесно, годинами, читати його суцільне задоволення. А отут у нас, до прикладу, в свою чергу, нічний лицар. От бачите, він отак відкривається, можна подивитися на всіх-всіх-всіх пасажирів, як вони сплять, хто що робить. Така от краса, тут дуже багато таких вставочок. А от я, здається, карту мародерів знайшла. Дивіться, яка вона тут. Оп! І якщо оцю от штучку вести вниз, то, бачите, виглядає так, ніби місіс Норріс пересувається. І також у нас тут є Дамблдор, який ходить своїм кабінетом. Коротше, просто дуже креативно, дуже красиво, і ці книжки виходять поступово. Наразі їх лише 3 частини, власне, по одній частині в рік приблизно виходить. У мене 2 попередні є. Це якраз та книжка, той примірник Гаррі Поттера, який у мене завжди стоїть обкладинкою вперед. І думаю, що після цього відео я його заміню. Другу частину поставлю корінцем, а оцю поставлю наперед. І так от буде кожного у мене року, поки я не зберу всю колекцію. Філософський камінь, до речі, у мене тут неподалік стоїть, тому що я днями хотіла його перечитати, і там перечитала перший розділ, так і залишила поки що у себе над головою, над ліжком, щоб поруч лежав. Якщо у мене буде натхнення, то прочитаю. Але так, боже, до чого ж красива книжка. До речі, про корінці. Отак от виглядає. Позаду вона отака от. По форзацам у нас, ну, насправді нічого особливого, вони простенькі, бо не в них основна магія. Магія все ж таки в оцих от елементах. Тут у нас багато чого є. Люди навіть цілі окремі відео роблять, де просто листають оці от видання від Міналіми, показуючи всі ілюстрації і всі інтерактивні штуки. Звісно ж, тут і маховик часу є отакий от і... О, бачите, а це у нас Патронус. Тобто отак от його Гаррі викликає, і отак от він проявляється. Боже, це так красиво. Шкода, що камера не передає всі-всі-всі нюанси ілюстрації. Вважатиму це подарунком самій собі, напевно, на Різдво, бо я дуже-дуже цю книжку хотіла, хотіла її довго, дуже рада її мати. І да, коли я буду повністю перечитувати Гаррі Поттера, а таке неодмінно станеться, і, можливо, навіть в недалекому майбутньому, я буду перечитувати тільки книжки Міналіма, от допоки вони в мене є, а там вже всі наступні буду перечитувати в інших виданнях, тому що ще багато років чекати, перш ніж вони видадуть всю-всю-всю серію, але з того, що є, то я буду читати саме у виданні Міналіми. І я вам, власне, сказала, що в цій коробці є ще одна книжка, трішечки збрехала, не одна, а дві, або, ну, скажімо, одна історія, але в двох книжках. Отже, тут у мене отаке от видання Маусу, також в подарунковому боксі. І всередині, як ви бачите, у мене два комікси. А якщо придивитися, то навіть не те, щоб два, а от між ними ще є отака от брошурка з міні-коміксом. Саме так в оригіналі Маус і виходив. Він виходив в двох частинах, і потім його вже почали видавати хто як. Хтось видає в одному томі, хтось в двох. Отак от виглядає обкладинка першої частини.
Оце от обкладинка другої, і оце от оцей міні-комікс. Такий дуже маленький. Цікаво, чи був він включений в те видання, в якому я Мауса читала свого часу. Не хочу перевіряти, перечитуючи, тому що я зараз не готова цю історію перечитувати і не знаю, коли буду готова. Але те, що я хотіла її мати у себе вдома в оригіналі, це факт. І, власне, це моя найвигідніша покупка на Чорну п'ятницю, тому що це от видання коштувало щось типу 25 чи 30 доларів. Я придбала зі знижкою десь 60%, себто там 10 чимось доларів, 13, якось так. І вважаю, що це була доволі таки непогана угода, непоганий улов. Для тих, хто не дуже знайомий з Маусом, не знає, що це таке і чому ця історія особлива, скажу, що це графічний роман про Холокост, автодефіс просто біографічний, бо Арт Шпігельман, він тут описує історію свого батька, але також і трішечки історію себе і своїх стосунків з батьком. А історія батька, власне, крутиться навколо Холокосту, тому що його батько, польський єврей, який застав просто всі жахи Холокосту від початку погромів в Польщі до гонитви за євреями. Також він був в концтаборі, притому не в будь-якому, а саме в Аушвіц. Тобто його батько перейшов через пекло і не один раз, і те саме стосується, в принципі, всієї його родини. І він це тут описує і змальовує. Змальовує дуже-дуже щемливо, дуже пронизливо і дуже сильно. Це, напевно, в принципі, найсильніший графічний роман, який я читала за все своє життя. Сказати, що він пройняв мене наскрізь, це нічого не сказати. Благо, я читала його ще до повномасштабного вторгнення, тобто в той період свого життя, коли у мене ще були сили читати щось на тему Холокосту, геноциду, війни і так далі, тому що зараз я на це не спроможна, тобто зараз я б не змогла цю книжку читати, і, власне, тому я й кажу, що не можу її перечитувати. Але я її люблю всім серцем. Це дуже-дуже сильна робота, не тільки з-поміж графічних романів, а й з-поміж, в принципі, творів, присвячених темі Холокосту. Я, напевно, сильнішою не читала, а читала я їх свого часу доволі багато. Неймовірна робота, і просто я всім-всім-всім раджу, хто в змозі зараз читати на такі теми, я раджу ознайомитися з Маусом. Він є в перекладі українською від видавництва видавництво. Ну, а за бажанням можна також читати в оригіналі, бо тут, в принципі, не складна мова, це графічний роман, тобто тексту тут не так багато, як в класичному текстовому романі, але, ну, воно того варте. Воно того абсолютно варте. Чому книжка називається саме «Маус», миша? Тому що за основу, скажімо так, Арт Шпігельман взяв цитату Гітлера про те, що євреї – це безумовно раса, але не людська. І він, відповідно, всіх тут робить такими антропоморфними тваринами. У нього євреї – це миші, німці – це коти, потім у нього французи – це жаби, хтось ще там свинки і так далі. Тобто кожну національність він відображає у вигляді тварини. Але на тому мультяшність, так би мовити, закінчується. Здебільшого це просто історія про Холокост і про його жертв. І це дуже-дуже сильна і пронизлива історія. Ну і на такій доволі сумній ноті давайте перейдемо до чогось веселішого, а саме до Owlcrate. У мене тут листопадна коробка. І так, вона чомусь в старому дизайні. Зараз у них вже коробки виглядають інакше, але знаєте що, я зраділа, коли побачила таку от коробочку, тому що, чесно кажучи, вона мені подобається більше за нові. Оці от бірюзово-чорно-білі кольори – це не дуже мій стиль і моя гамма, а от подібний крафт, оце я люблю, то я навіть зраділа, побачивши коробку в отакому от вигляді. Але давайте подивимося, що ж там всередині. Отже, зустрічає нас Owlcrate своєю звичайною пакувальною штукою, яку я відкладаю. Її цього разу доволі багато. Далі у нас по традиції cheat sheet з усіма спойлерами, які я так само по традиції читати не буду. І, власне, далі йде наповнення коробки. Почнімо з Treasured Tome, це їхні колекційні піни, які можна знайти тільки в цих коробках. Цього разу він у нас по Володарю перснів Толкіна. Отак от виглядає цей пін. Такий от він всередині. І щось, я не знаю, це мені здається, чи вони з кожним місяцем роблять ці піни трішечки меншими, тому що він дійсно дуже-дуже маленький. І мені, якщо чесно, тут не вистачає якоїсь от саме перстневої теми. Тобто, так, у нас тут є дерево, у нас тут є оцей от кинджал, що стирчить, у нас тут ельфійською написано, все красиво, да, мені подобається цей дизайн, але мені не вистачає самого вайбу от саме володаря перснів. Може, мається на увазі, що перстень – це оця от кругла штучечка, але воно якось так не зчитується, воно на те не схоже. Тим не менш, отакий от пін цього місяця мені залишилося тільки один зібрати, і тоді у мене буде повна колекція. Тобто наступний грудневий бокс, він вже буде з завершальним піном, до речі, якщо не помиляюся, по четвертому крилу. Сподіваюся, що він мене не розчарує, і сподіваюся, що вони покладуть в той бокс якийсь банер, на якому ці піни можна буде скласти. І також сподіваюся, що цей банер буде все ж таки у вигляді книжкових полиць, тому що якщо всі піни – це книжечки, то було б логічно, щоб банер був не просто, знаєте, якимось там простирадлом певної форми, а саме у вигляді книжкових полиць чи шафи, і тоді б це було прям класно. Далі у нас тут отака от коробочка, і при тому дизайн її якраз такий, як я мала на увазі, з книжкової шафи. І я, в принципі, помітила, що цього року дуже багато коробок у них отак от задизайнені в різних кольорах, але це варіації книжкової шафи. І я дуже-дуже сподіваюся, що той банер, якщо він буде, що він буде саме з таким дизайном, що може це був натяк впродовж року від них, який буде банер. Ну, це було б прям логічно. Але повернімося до цієї коробочки. Тут у нас чергові дерев'яні дверцята мають бути. Да, от вони. Вони у нас по беззоряному морю. Я вже підглянула. Я, до речі, довгий час думала, на що ця підставочка, як нею користуватися, а потім зрозуміла, що здебільшого ці дверцята використовуються як отакий, типу, затискач для книжок. Тобто, якщо книжкові полиці не мають стінки, щоб книжки не падали отак от десь кудись на підлогу, то отак збоку їх можна затиснути і виходить, що затискаєш ти красивим способом.
Мені ці дверцята, чесно, подобаються, вони дуже симпатичні, але я думаю, що буду їх десь розігрувати чи дарувати, щось таке з ними зроблю, тому що це у мене вже треті. У мене є вже дверцята по Володарю Перснів і по Хронікам Нарнії, мені їх з головою вистачає. Треті, напевно, будуть шукати собі нового володаря. Далі у мене тут ще один предмет з кинджалом, вже третій за сьогодні, тому що дверцята тільки що і пін до того також були з кинджалом. Тут у нас такий от card-holder, бачите, для карточок різноманітних, і він мені подобається, і це дуже корисна річ, і я буду нею користуватися, тому що я не користуюся гаманцями, відповідно, мої картки валяються по сумці просто як хочуть, іноді шукати їх – це тортура. Тож, напевно, така штука мені була потрібна. Стосовно фандому, по якому оця штучка зроблена, то це Silver in the Bone, це фентезі-книжка, яка вже була в самому боксі Owlcrate декілька місяців тому, десь півроку тому, можливо. Я її досі не читала, якщо чесно. Не впевнена, що буду, хоча, ну, в принципі, мені цікаво, тому що там має бути якась така тема а-ля Артура та рицарів круглого столу. Щось то там стосовно навіть не кинджала, а меча, відповідно, Екскалібура чи якогось його аналога. Тобто я люблю ту легенду, має бути цікаво, але досі не дісталося до неї. Далі у нас прямо крута річ, прямо дуже-дуже крута річ. Це у нас читацький щоденник, Reading Planner. Він такий у нас з типу зоряним небом, золотавою тиснявою і дуже-дуже красивими золотими зрізами. Всередині він отак от виглядає. Тут у нас, бачите, розподіли на дні, і кожного дня ти типу записуєш, що ти читав, або скільки сторінок, або там ще якісь враження. Також у нас тут є різні розділи там для інших штук, дві закладинки, при тому в національних українських кольорах, що мені беззаперечно <laughs> дуже подобається. Красива річ, дуже красива річ. Така продумана, купа всього тут. Клас. При тому, дивіться, тут левова частинка на отакі от читання виділена, щоб там саме відмічати, скільки всього ти за день прочитав, судячи з усього, і робити маленькі примітки, напевно, коментарі. Потім у нас велика частинка – це от така. От я от таке, до речі, дуже люблю в читацьких щоденниках. Тобто тут ти коротко пишеш, що читав, від кого, коли, яка оцінка, пара речень твоїх вражень і не більше. А далі йдуть отакі от пусті сторінки, називається «Роби, що хочеш». Хочеш – веди як щоденник, хочеш – пиши тут цілі рулади якійсь книжці, хочеш – малюй, використовуй стікери. Коротше, роби, що хочеш. І тут таких сторінок доволі багато. Я ще подумаю, що робити мені з цим щоденником, тому що я досі веду попередній минулорічний щоденник від Owlcrate. У мене там доволі ще багато місця, і він мені подобається. Я ще не готова його так от просто на півдорозі кидати і починати новий, тому я подумаю, можливо, також піде кудись на подарунки, на розіграші, а можливо, все ж таки буду використовувати. Треба мені його більш детально вивчити, і тоді вирішу. Але те, що він зроблений, ну, дуже якісно і дуже красиво, це без сумніву.
Позаду, до речі, також краса. Також у нас тут є маленький предмет, який одразу можна не помітити. Це отака от дерев'яна закладинка. Просто собі дерев'яна закладинка. І, здавалося б, це така малюсінька річ, я б навіть її не стала зараховувати як ще один предмет в коробці, але мені вона сподобалася, бо я люблю закладки саме дерев'яні, вони такі міцні, цупкі, з ними дуже-дуже зручно, вони при тому тонесенькі, багато там місця не займають, книжку не деформують, а у цієї ще й красивий дизайн, так що нехай буде. Я не проти, мені таке подобається. Ну і, власне, головний герой цієї коробки – книжка. От такезна книжка. Боже, яка вона велика і яка вона красива, слухайте. Прямо дуже красива. Знову зрізи. От такі цього разу, навіть отак от вам їх покажу. На відміну від попереднього місяця, цього разу зрізи прямо дуже-дуже якісні. Бачите, нічого не попливло і не з'їхало, тому що у Owlcrate з цим вічна якась проблема, але тут прямо, прямо красиво. Тут у нас явно єгипетська якась тема, щось про річку, напевно, Ніл. What the river knows, що знає річка, напевно, мова про Ніл. Давайте подивимося, яка ця книжечка під обкладинкою. Боже, як красиво! Слухайте, ну це просто неймовірно красиво. І нарешті, нарешті книжка, велика книжка, у якої не заокруглений корінець. Це дуже класно, коли книжка велика, або товста, або збільшеного формату, тому що тоді її дуже легко відкривати. От бачите, вона прямісінько отак лежить, нічого тут не ламається, не топорщиться, не псується. Отакі корінці рулять, от саме в випадку товстих книжок або просто великих, збільшених, як от оця. Боже, яка вона красива, слів нема. Так, дивимося форзац. Тут такий арт у нас. З іншого боку, інший арт. Оцей прямо цікавий. Прямо одразу пахне пригодами. Мені подобається. Має бути, да, от у нас одразу автограф авторки. Папір прямо такий кремовий і такий якийсь дуже приємний на дотик. Ну, це дуже дорога книжка на вигляд. От чесно, вся коробка до податків, до доставок коштує десь $35 чи 36. Мені здається, що одна лише ця книжка має коштувати десь $30-40, тому що вона неймовірно якісно видана і вона збільшеного формату. От порівняємо його просто з цим от reading planner, який, в принципі, відповідає звичайному книжковому формату. От, бачите, наскільки вона більша, прям велетенська і важить багато. Але, боже, яка ж вона якісна, яка ж вона красива. Це, напевно, найкрасивіша і найбільш якісна книжка Owlcrate за цей рік. При тому, що здебільшого мені їхні книжки подобаються, але ця просто так і, я не знаю, вона прямо світиться від того, <laughs> наскільки якісно вона зроблена. Єгипет – це не дуже моя тема в літературі, якщо чесно. Я навіть не пригадаю, коли я востаннє читала книжку, в якій була б ця локація або щось там на єгипетську тему. Я і серіалів майже таких та фільмів не дивлюся. Ну, якось просто не моє. Але Ну, дуже важко втриматися, коли у тебе в руках така історія, яка видана от таким чином. Прямо одразу стає цікаво. І також, повертаючись до суперобкладинки, давайте подивимося на арт всередині, бо він там також має бути. От такий от він, якась у нас тут єгипетська, знову ж таки, атмосферка, але, чесно кажучи, ілюстрація мені так собі. Напевно, це найслабша складова книжки, але зважаючи на те, яке це видання загалом, то та хай буде. Мені все одно дуже подобається. Що ж стосується анотації, то вона каже, що ця історія – це суміш мумії та смерті на Нілі, тобто пригод, кохання та детективу, і все в єгипетському антуражі. І, в принципі, звучить доволі багатообіцяюче. Мені подобається, читати хочеться. І на цьому, власне, у мене на сьогодні все. Отака от у мене вийшла розпаковка. Для мене особисто передріздвяна, а для вас вже постсвяткова і, скоріш за все, перша в цьому році. Сподіваюся, вона вам сподобалася так само, як і мені. Напишіть в коментарях, яка з цих коробок, чи радше ні, яка з книжок вам сподобалася найбільше і чому саме, чи через обкладинку, чи все ж таки через зрізи, чи через тему та загальну естетику. Мені буде дуже цікаво послухати. А також ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ще не підписані. А якщо бажаєте підтримати його фінансово, то, як завжди, всі посилання будуть під відео. Дякую вам дуже за увагу і до зустрічі!